Холодний Яр – це нащадки Української повстанської армії, це той дух такої великої глибини української історії, українського народу. Найбільша мета – це дати розуміння людям того, що ми їх не покидаємо, не залишаємо, що ми завжди вірні своєму духу і вірні тому братерству, яке ми впроваджуємо в нашій бригаді.
А в школу ви онлайн навчаєтесь?
Так.
Чим ви навчаєтесь? З планшета чи з ноутбука?
З телефонів.
З телефонів?
Да, телефони.
Найбільша потреба – це потреба підтримки для того, щоб діти усвідомлювали, що їхні батьки герої, що їхні батьки віддали своє життя не просто так, що вони віддали своє життя за нашу країну. Ідея в тому, щоб бути разом з людьми і там створити такий дух братерства Холодного Яру, дух братерства тої української повстанської армії, щоб люди та бійці знали, що їх бригада ніколи не залишає. Вона їх не залишає на полі бою, і вона їх не залишає після того, як їхня душа піднімається на небеса.
Ти по телефону займаєшся?
Мабуть.
Так.
Да.
Скажи, будь ласка, а якби ти вчилася не з телефоном, а з чимось трошки більшим, з планшетом, тобі б зручніше було, як ти думаєш?
Ну, так, напевне.
Да? Керівництво бригади, перш за все, дуже активно хоче допомагати, підтримувати зв'язок, тому якщо щось потрібно, знаєте, відчуваєте, що там е, психологічна підтримка, або там якісь питання вирішити, або там, не знаю, там дрова треба привезти на зиму. Можете писати, звертайтеся, керівництво дуже-дуже відкрите і дуже хоче підтримувати контакт.
Напевно, найбільше я би хотів вклонитися перед ними і подякувати матерям, що вони виховали таких дітей, дружинам, що вони відпустили таких чоловіків. Дітей, напевно, хотів би попросити пробачення, що не змогли їх врятувати та вберегти і повернути їх живими та неушкодженими.
Ми хочемо висловити подяку благодійній організації «Чиста Україна» Роману Хохлову і Сергію Проскорнику, компанії «Артмото» Антону Бахуру і всім тим, хто доєднався до збору для наших діточок, загиблих воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Окрема подяка благодійній організації шістнадцять п'ятдесят чотири за надані смаколики.
Дякуємо за всі ваші донати. А також ми вдячні Церкві Святого Євангелія за надані продуктові набори, Смайл Парк Нікольський за сертифікати і фонду Projects with the Heart, а також особисто Ірині Алєксєєві Манько і Антону Чорних за смаколики для дітей. Об'єднавши зусилля, ми зробили справжню новорічну казку для дітей полеглих героїв дев'яносто третьої.
Наразі ми маємо за ціль створити новий важливий збір.
Коли ми відвідували сім'ї, ми е, помітили такий неприємний, на наш погляд, тренд. Діти навчаються віддалено з телефонів. І ми хочемо надати їм технічне забезпечення для навчання онлайн, планшети і ноутбуки, для того, щоб діти не псували зір, а також краще отримували кращу освіту.
Давайте разом об'єднаємо зусилля для того, щоб зробити все можливе для дітей загиблих воїнів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Слава Україні!
Героям слава!